Наступит время, когда Одесса будет в другой стране.
Ви що, серйозно?
И я предполагаю, да, в той стране.
В якій, в якій, в якій? Ага.
И я предполагаю, що так буде.
А чого? А Одеса не хоче бути. А якщо Одеса не хоче там?
Тож, хоче, не хоче, хто її буде питати?
А як це?
А вот так це.
А що значить, хто це буде? А люди як же?
А вот
Вообще, зачем тут? Вы идейная, получается?
получается ідейна, да.
А что за идея? Что за идея у вас?
А ідея, мені дуже жалко Україну. От така моя ідея.
Ну, тогда вам нужно говорить с русскими, чтобы они поскорее вышли из территории Украины, и все закончится.
Якби цього не було, то ні, тоді я з 14-го року говорю з українцями про те, що так робити, як вони роблять, нельзя.
А хто, українці роблять?
А про то. Українці, звісно. А хто?
А що роблять українці?
Як це що?
Ну як, що роблять українці?
А ви не знаєте про то. Ой,
Оце знаю, знаю, знаю.
казочка, казочка, але цю казочку щось я бачила в реалі, на відео.
Казочку. Де ви бачили? А, ну на відео.
Ну, то, то, ні, то вживу я не бачила.
А собі бачили так, вживу бачили?
Слава Богу, що не бачила, то би вмерла.
Ага.
Після того, як в Одесі стали жарити колорадів,
Ага. А хто жарив?
то я перестала туди їздити. Я дуже люблю Одесу.
А хто жарив?
Але я туди перестала їхати після того, як в них появились такі блюда.
А скажіть, будь ласка, а чому самі оці винуватці, Фучеджі, там ще один, чому не втекли в Росію?
Розумієте? А куди вони мали тікати, якщо більше другого місця нема, де можна сховатися від придурків?
Так, добре, дивіться, дивіться. Вже доказано, що і один, і другий, і третій, всі це були, вони винні в цьому всьому. А чому їх Росія не судила за це?
Доказано ким? Доказано ким?
Ну як це доказано? Всім доказано.
Ну ким? Ким?
Всім? Хай, добре, добре, добре.
Всім чим?
Чому Росія не проведе суд над ними там?
А чого Росія має проводити суд? Це Україна повинна була провести суд.
Так вони ж втекли в Росію.
Ну то що? Щось Януковича заочно там судили, і що?
Так, добре, дивіться, дивіться. Наскільки я знаю, Україна якби запросила, щоб їх повернули, а Росія не повернула. А чому?
Не знаю. Питайте Росію, чого ви мене питаєте?
Ага.
Що я маю до Росії?
Вони ж винні, вони в усьому винні, вони втекли до Росії, Росія їх не посадила.
Що? Хто винні? Ви знаєте, хто винен? Начнемо з того, хто такий Фучеджі?
Фучеджі?
Угу. Хто він?
Хто такий Фучеджі?
Хто він був на той час?
Він був відповідальний, наскільки знаю, МЧС, правильно? Чи хто він? Чи пожарник? Хто він був? Пожежник.
Мгм.
МВД, значить.
Значить, МВД. Так хто він був в
Так. Він головний, він був головний чи по Одесі, чи по області.
МВД? Він хто був? А чого ж ви брешете?
А хто він був?
Він був замом. А головний на той час виїхав з країни, і я так думаю, що він давав йому указання, як себе вести. От і все. А він підчинений.
А хто був головний? Хто був головний?
А хто? А я забула його фамілію. Ви знаєте хто?
Добре, значить, виконуючим обов'язки був Фучеджі, правильно?
Ну да.
Ну, тобто він відповідав за все, правильно?
Виконуючий обов'язки був. Виконуючий прикази був Фучеджі, а винуват той, хто давав прикази.
Правильно. А звідки ви знаєте?
Я так собі думаю. А ще в мене є така, да, це я думаю, у мене ще є така конспіративна ідея, що Фучеджі використали в темную, як це називається.
Ну, а, ви думаєте. Так. Угу. Темно.
І він коли поняв, як його підставили, він поняв, що йому все, він бистренько злиняв, я його розумію.
Ага. Ага. Або Делан, або Делан, або Делан.
Хто такий Боделан, я не знаю, вообще поняття не маю.
А як ще не знаєте? Ви почитайте, хто такий Боделан. От він якраз був чи пожежник, чи МЧСник.
А на що він мені нужен? Ви щось
От якраз він і винен в тому, що вчасно пожежні машини не добралися додому профсоюзів і не почали тушити тут пожежу.
Мені здається, ви його дуже любите, бо ви вже другий раз мені нагадуєте про це прізвище, а я не хочу про нього знати.
Ну, просто я мова. Ви почали про Одесу говорити, я вам кажу, всі винні сидять в Росії.
Ну, то все.
Росія не хоче їх видавати.
Вопросов нет. Росія правильно робить, що не хоче видавати. Я так вважаю. Бо якщо людина попала в переплёт хитросплетений,
Ага. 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 Тобто вони не винні.
то вона повинна спасати своє життя.
Коні не винні. Коні не винні.
Коні не винні, да?
Ага, тобто, а що ви сказали, якщо людина куди попала?
Це моя точка зору. Переплёт.
Тобто, те, що в неї є обов'язки, це наплювати на це, правильно?
Ну, вона підчинена, вона виконувала ті прикази, які їй давали.
Ні, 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 ні.
Да.
Вони були головними, їм ніхто не давав накази. І Боделан, і Фучеджі були головними в цьому всьому.
Неправда. Ой, не надо. Я не хочу на цю тему говорити. Я знаю факти.
Не хочете. Які факти?
Після того, як це все факти, я знаю то, як Льоша, ви ж всі такі.
Розказуйте, да. Я ні.
А Луганський зараз де?
Послухайте, послухайте, я під час, я ще в Радянському Союзі, де в Німеччині?
Луганський зараз де?
Я ще в Радянському, а я звідки знаю, я що його батько чи що?
О, і чого він там?
Послухайте мене. Я в Радянському Союзі в 90-му році, щоб ви знали, був такий побут комбінати, пам'ятаєте, були там ці сапожники, фотографували це все. І там стояла дошка пошани, така стояла з цими найкращими, передовики производства. І стояв прапор на флагштокі, такий його можна було піднімати і опускати, Радянського Союзу. Я його спустив, мені так недавно зараз друг нагадав цю історію. Спустив, облив бензином, його так підпалив і підняв вверх.
От, потім шукали.
Молодець.
От, що ви знали, що я не комуняка взагалі. Да.
А я теж не комуняка, я нічого не маю проти того, щоб бути комунякою, між прочим.
Як це не комуняка? Ви ж комуняка. Ну ви ж любите, ви любите Радянський Союз.
Но я нет. Мене совращали раз 20. Но я сказала нет, нет.
Яким чином?
Ну, уговорами, там, наприклад, мені предлагали, ми тобі поможемо поступити в університет.
На що вас? На що вас?
Я дуже хотіла стати врачом.
В Одеський?
Мені предлагали, ні, львівський, стоматологічний.
Ага. Так, як це було?
Вот. Мені предлагали, а я сказала нет, я сама.
Ну, розповідайте.
Но сама в итоге я поступила в політехнічний.
Так, я не зрозумів.
<laughs>
Вам що предлагали?
Мені предлагали в партію, а потім сказали, ми тобі поможемо поступити в комуністичну.
Та в яку партію? Скільки вам було років? Скільки років? 17 років в партії?
Перший раз мені предложили в партію вступити в 18 років. До того я вже 4 роки робила в производстві.
О.
Так як я була хорошим работником, мені таке предложили. Чи я була дуже тупенька з їх точки зору, чи я була дуже розумна, я не можу зрозуміти до цих пір.
Угу.
Бо мене фотографували, в газеті печатали чогось, я не знаю, з якого сенсу. От, і потім мені зробили таке предложення. Як це буде на українській мові, я не пам'ятаю.
Так, а за які заслуги вам це зробили?
Та я не знаю, за які, от за такі. Вот. А я сказала нет, нет, і поступила в політехнічний.
А чому ви відказались?
Я не відказалась, я хімію не знаю.
Ну, так вам не обов'язково треба було знати хімію. Просто треба було вступити в партію, вас би автоматично зарахували.
Ну от бачите, то я не могла йти, я була ідейна проти волі своєї, я не могла йти.
Ідейна? О, це цікаво.
Точно так же, да.
А що ж у вас були за ідеї?
Точно так же, точно так же, як я зараз теж за ідею тут воюю.
Розповідайте.
Точно так же.
А яка у вас була, давайте, яка у вас тоді була ідея, коли ви поступали у цей політехнічний? Що?
Порядочність, чесність, справедливість.
І що, ви рахували, що комуністична партія непорядочна, нечесна, несправедлива?
І я бачила недоліки, естественно.
А які були недоліки?
Ой, я зараз буду про це говорити.
Ну, так цікаво.
Ну, та що цікаво? Я думаю, що ви дуже добре знаєте, бо це ваша любима тема.
Ну, звідки я знаю? Я не...
Я розумію, що ви про це дуже добре знаєте. А я вам кажу, у мене нема ілюзій. У мене немає ілюзій на предмет того, що було добре в Радянському Союзі, що було погано, що робила добре партія комуністична, а що було, і того, я так думаю, що того комуністична партія накрилась медним тазом, того, що туди влізли дуже багато тих людей, які використовували принадлежність партії в корисних целях. От і все.
О, це правда, це правда.
І тим воно і закінчилось. Печально все. Кстати, і Радянським Союзом, справедливості ради, дуже часто Руководили українці.
Хто? Які українці? Ви про кого?
От так. Які українці?
Ну, хто саме?
І Хрущов, і Брежнєв, що ні?
А Хрущов хіба був українцем?
А Щербицький не українець?
Ну, так Щербицький був він в Києві.
Яка різниця? Він був до такої степені, він був ізвісний, що я до сих пір пам'ятаю цю фамілію.
Щербицький.
А ще якщо подивитися там по этому, я не помню, как это называется, там, по составу Верховного Совета или там, или там ЦК КПСС, там теж дуже багато знайдеться українських фамілій. Того тут я вам хочу сказати, що українці наслідили. Притом не лучші українці.
А кращі українці де були тоді? Івасюк.
А кращі
Як до Івасюка ви як відноситесь?
українці – це Ніна Матвієнко.
Ніна Матвієнко? Да що ви?
Да.
Аліна Костенко, як до Аліни Костенко як відноситесь?
Ви чули ж? А ви не знаю, хто така. Ви знаєте, що Ніна Матвієнко говорила після 14 року, в 14 році. Ви знаєте, що вона говорила?
Що вона говорила? Розкажіть мені, так.
Вона говорила, що вона знає, хто це все устроїв і чого.
Так.
Вона це говорила.
Вона знає. І хто це все устроїв?
І якщо вас це троє, вона назвала три фамілії.
О, давайте, цікаво.
Яценюк, Тягнибок і Кличко.
Кличко.
Це в самому початку вона про це говорила. І вона сказала, що вони набивають собі кармани, а гибнуть хлопці. Гибне як вона, генофонд країни. І я теж, я так з 14 року кажу, не можна було до цього допускати, тому що вибивається фонд страны, выбиваются самые репродуктивные пацаны, которые должны создавать семьи, которые должны рожать детей.
Ага. Ну так це ж росіяни вбивають оцих пацанів. Це ж не американці, не китайці.
Успокойся, россияне убивают сейчас и по неволе.
А хто? Ну, так.
А когда українці вбивали
А як це по неволі? Як це по неволі, я не розумію.
не перебивай, а коли українці вбивали українців, то як було?
Ні, я переб'ю. Коли це таке було?
Коли було на Донбасі.
А на Донбасі в мене є докази, що це робили ті ж самі росіяни. І дуже багато, і дуже багато, і дуже багато.
Да, я знаю, хто? Хто?
Я недавно, Ну от хай зайдуть ваші підписники, хочете до мене зайдіть на канал і подивіться.
Так хто? Хто?
Здається, вчора я виставив ролик, значить, про обстріл була така зупинка Бассе. Бассе.
Петров і Башаров?
Ні, не Петро Башаров. Так от там свідок, який служив в ДНР, послухайте, ну послухайте мене півтори хвилини.
Ні. Гіркін, Гіркін, Гіркін.
Його звати Денис Лотов, от хай ви наберете Денис Лотов, обстріл Бассе.
Я слухаю, слухаю. Поняття не маю, хто такий.
От подивіться, от цікаво, що вони... І ось він зробив зізнання у 16-му році з міста Єкатеринбург. Він сам воював на боці ДНР. І сталася така подія дуже жахлива, здається, в 15-му році була обстріляна зупинка в місті Донецьк і загинуло 28 чоловік мирних.
Автобус жовтенький, так?
Ні, не жовтенький. Списали це, а може і так. Списали це все на українців. А він розказує, що відбувалося на сам справі. Значить, що відбувалося? Значить, був такий атаман казачий Сазонов, росіянин сам, який приїхав у 2014 році, повіджимати собі щось. І от вони не поділили з Захарченком щось там, у них була своя база, оплот у Захарченка. Цей батальйон його оплот називався. І вони лупнули, ці козачки сазоновські, лупнули з міномета по цій базі оплот. І промазали, попали в автобус. Ось загинуло багато людей, загинуло багато людей.
Буває. Буває.
Тут така зрада, як каже оцей.
Буває.
Що робити? На кого списати? Звісно, на українців. Почали рахувати, а то відстань дуже велика була, і українці не могли достріляти. Значить, вони придумали історію, що це зробили, їхали українці на мусоровозі, і звідти з мусоровоза вели оцей обстріл. А на самом деле вийшло, що це зробили.
Такого. А я такого щось не чула, по-перше. По-друге, байки дід...
А давайте я вам скажу назву ролику, а ви подивитеся у мене його.
А, тихо, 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 тихо.
Угу.
Байки діда Панаса. Я не хочу слухати. Мало ли що хто може зробити і сказати.
Ні, то це... Ні, це людина, яка воювала і живе в Росії. Ви розумієте, в чому справа?
А де доказательства, що вона воювала? Мало ли предателей є, мало є предателей на стороні Росії.
Є його виступи, послухайте. Такі предателі. Він уже раз предав.
Точно так же,
Він уже предав.
скільки росіян воювало на стороні України.
Послухайте, він сам з Запоріжжя. Він перейшов на сторону ДНР.
Тим більше.
І він давав інтерв'ю, дуже часто виступав на телебаченні ДНР, приймав участь.
Тим більше. Не бачила, не бачила.
Він був дуже знаменита така людина. А я вам скажу, як назву ролику сказати, ви подивитеся зараз.
Не треба мені, я не буду дивитися цей бред.
А ви не хочете, а ви не хочете.
Мало ли що хто може говорити.
А ви не хочете правду бачити. Не хочете.
Та, звісно, тому що я не вірю.
Бачите? А вам потрібно розібратися в цьому.
У мене є факти, я сказала.
Розумієте? І це факти, і це факти.
Я маю такі железобетонні факти, про які мене ніхто не може збити з пантелику.
Ну от, давайте ми з вами розберемо цю ситуацію разом. Ви почитаєте, що там відбулося.
І все. Я не хочу розбирати то, що хтось щось сказав.
А чому? Чому?
Є доказательства. Понимаете?
Правильно, от він і привів ці докази.
Є доказательства. Є докази того, що Майдан устроїли американці. Це без коментарів, понимаете?
Де ці докази?
Без коментарів.
Де це їх можна подивитися, ці докази?
Сама Віка Нуланд сказала, що вони потратили 5 мільярдів на демократію.
Що сказала? На демократію. На демократію. Не на Майдан, не на демократію.
А ви знаєте, що таке демократія?
А, демократія рівна Майдан, я так розумію.
Маленький, маленький мой, послушай меня, почитай доктрину Трумена, потом почитай доктрину Эйзенхауэра, почитай вот это, и ты поймешь все, что происходит на Украине.
Що ж там написано? Так, почитай. Я читав.
Читав? Якщо читав, то ти повинен розуміти, відки дує вітер.
Читав.
Все. А проблема українців тільки в тому, що вони це все глотнули.
З Америки. З Америки. Так росіяни чому прийшли? Я розумію, росіяни чому прийшли в Україну?
А що прийшли американці на Україну?
Де вони? Де вони?
Покажіть мені хоча б смерть одного українця від американців. Хоч одного вбили? Ні.
Зачем эти манипуляции?
Це не маніпуляція, це ви маніпулюєте.
Хто сидів во главе стола в період Майдана? Хто там сидів?
Хто сидів? Хто?
А хто сидів?
Ну, хто сидів?
Ну, на тот момент віце-президент Соединенных Штатов Америки.
Ну, скажіть, скажіть.
По-перше, по-друге, Віка Нуланд обсуждала, кого ким поставити.
І що? І що?
Це теж доказательно. І ніхто не зміг <clears throat> опровергнути, що це неправда.
Неправда.
Все.
Покажіть мені документи, де це все написано. Де вона сказала.
Я не буду нічого нікому показувати.
Відео покажіть.
У мене нема, мені не треба тобі щось доказувати, тому що я розумію, що тебя
Ви підписчикам своїм докажіть. Підписчикам своїм докажіть, а не мені.
Подписчики мої нічого не будуть про це знати. Я думаю, що це безпредметний разговор, я не знаю, що я це ввелась. Вот. Я лично понимаю, что таким, как вы, блогерам там и там эти, как это, админам там и всем остальным, которые вот работают на эту систему, ничего доказать нельзя. У вас на все есть с вашей точки зрения логичный ответ.
Правильно, логічно, все вірно, логічно.
И ваша задача доказать вашим подписчикам, что вы меня победили.
Ні.
У меня такой задачи.
Доказати вам, що ви не праві, у мене задача.
Маленький, у меня такой задачи нету тебя побеждать.
А в мене є. Може, ви на старість схаменетеся.
А у мене нема.
Ви схаменетеся на старість.
Не схаменусь я дуже твердолоба, мене дуже тяжко збити з толку.
Чому? Ага. Тобто ви уперта, навіть якщо ви не права, ви ніколи не признаєте свою помилку, так?
Я не вперта, я не вперта, я вмію логічно думати, я вмію логічно мислити, і я вмію сопоставляти факти.
І не вмієте ви логічно думати. Та немає у вас ніяких фактів.
І, ну, звісно, нема, але коли було 12, 2 мая в Одесі був
Провокації з боку росіян. Все вірно, так.
провокация, я сказала, все, это черта. Наступит время, когда Одесса будет в другой стране.
Ви що, серйозно?
И я предполагаю, да, в той стране.
В якій, в якій, в якій? Ага.
И я предполагаю, що так будет.
А чого? А Одеса не хоче бути. А якщо Одеса не хоче там?
Тож, хоче, не хоче, хто її буде питати?
А як це?
А вот так це.
А що значить, хто це буде? А люди як же?
А вот так, а вот так.
А вам плювати на людей?
А от мені не плювати на людей, але буде так, як воно має бути.
Так якщо одесити не хочуть бути в Росії, а ви кажете, їх питати не будуть. Ви нормальні?
Ти знаєш, перед тим, як случилося 2 мая, я бачила тих людей, які ходили там з російськими флагами, які кричали "Росія, Росія". Я, кстати, КГБистский фронт.
І скільки їх там було? Ну, хай 1,5%, а більшість завжди було за Україну.
Їх там їх там було, тихо, не надо, їх там був нескончаемый поток.
Так.
Неправда, неправда.
Людей. Низько, правда, правда.
У вас з Придністров'я завозили оцих мудаків, там їх було декілька сотів. Не розказуйте.
Ой-ой-ой, це що так багато це в Придністров'ї так багато людей?
Так. Із Придністров'я у вас провокаторів завозили, і це всі знають.
А звідки? А звідки в Одесу, ой, Господи, на Майдан?
А мені цікаво,
А звідки на Майдан завозили?
ви людина, яка живете в європейській країні, і ви заявляєте про те, що ніхто не буде одеситів питати, де їм жити.
Угу. Ніхто не буде їх питати.
А чому?
А тому, що це інтереси Росії як страны.
І що?
Росія зараз воює за свою безопасность. Все.
А яка небезпека від Одеси є в Росії?
Від Одеси немає, є задача, я так думаю, це така спеціалістка, є задача відрізати Україну від моря.
Ага. Так.
Все, це воно буде.
Для чого? Для чого?
Для чого? Для того, що вернемося до тих же, господи, сейчас вспомню, вылетело слово из головы.
Згадуйте, згадуйте, так.
Вот там, где Эйзенхауэр, Трумен и все остальные.
До Ейзенхауера і Трумана повернемося, так?
Вот. Да, вернемся туда.
А з людьми що робити? Так, ви...
Так вот, у них задача отрезать Россию от выходов на море.
Так. Ага. У кого у них?
Вот у тех, которые там сидят, недалеко от Вашингтона, за 12 километров, есть там такая организация, называется Пентагон.
Ага.
Вот там все и делается.
Так. Яка у них задача?
Вот у них задача отрезать Россию от моря. У них такая задача. И они это делают, кстати, надо признать.
Яким чином? Яким чином?
Пока что, яким чином? Румыния под влиянием американцев, Болгария под влиянием американцев, Украина тоже.
І це добре.
Еще в каком году, дай бог памяти, не вспомню, когда американцы пытались высадиться в Крыму, их оттуда погнали. Чего они туда лезли? И когда началась заварушка в 2014 году, я сказала: вы что, дебилы? Неужели вы не понимаете, что Россия не допустит, чтобы американская база была в Крыму? Не будет этого.
Да ви що?
Нравится это кому-то или не нравится?
Так а чого ж вони допустили базу у Фінляндії тоді в себе?
Вот так. Так а при чем тут Финляндия?
Так як це при чому? Границя 1400 кілометрів.
Вопрос, вопрос, вопрос в Черном море.
Ну.
Я же не говорю про километры.
А що там море не потрібно? Ті границі кордони пофігу, да?
А что, Финляндия выходит в Черное море? Я вам говорила по поводу Черного моря.
Та при чому, а що тільки Чорне море? Ну, кордони ж є з Фінляндія з Росією?
Да.
Є. Ну.
Ну и что?
Там Пітер 40 кілометрів від них.
Вот Финляндия, а Финляндия будет дергаться, то же самое получит по сусалам. А дальше я тебе хочу сказать, дальше Украина, а потом Грузия.
А
А Грузия взяла и сбрыкнула.
Молдова ваша рідна?
А Молдова, наша рідна Молдова, что, имеет выход на море?
А при чому тут тільки море?
Молдова это так,
Ага. А ви б хотіли, щоб у вас Росія в Молдову прийшла? <clears throat>
Я вообще за то, чтобы каждая страна вела самостоятельный образ жизни. Я бы очень хотела.
Ну, ви хотіли б під впливом Росії жити?
И решала, с кем ей дружить, а с кем не дружить, только из личных соображений. Я лично считаю, что Украине было вельми выгодно дружити з Росією.
Ага. Навіщо? Щоб жити так, як вони, бомжиті?
Но никак не с американцами.
З тими бомжами дружити для чого?
Вот и все. З бомжами? А ти про яких бомжів говориш?
Та це одна з самих нижчих країн в історії людства.
Ага.
Мати такі ресурси і жити так по-убожеськи.
Это, да, знаю, старая песенка, да, закройся.
Ні, це правда.
Значит, вот это вот, которая, вот это, которая, дай сюда, дай скажу.
Так ви ж в Молдові живете. Послухайте, а чому ви не говорите про Молдову?
Вот это, которая нищая, четвертое место по ПС.
А ви знаєте, що таке ППС?
Знаешь, что такое ППС?
Давайте вам поясню.
Знаю, я знаю, а ты не знаешь.
Давайте вам поясню. Не знаєте. А я вам поясню, що означає четверте місце по ППС.
Во-первых, а во-вторых, стоять, стоять.
Це якщо брати кредитне навантаження.
А еще, хороший мой, я тебя удивлю. Я в прошлом году два
Я чув ту історію про ваші супермаркети, де ви набрали на 12 тисяч рублів арбузів і консервів. Що означає четверте місце по ППС? Ви знаєте?
проехала Россию центральную очень много. Я
Більше такої нищеты, як в Росії, немає ніде взагалі. Я вчора спілкувався з жінкою з Харківської області, з біженкою. З біженкою, в чийому місті в 22-му році побували оці ваші, не будемо називати хто. І вона розповідала, коли вона потім заїхала в будинок і що вона там побачила. Познімали все, абсолютно, все познімали, повитаскували з тої бідної хати. Господи, мене про що ви говорите?
селах. Я была,
Ви були колись в Забайкальському окрузі? Ох, як воно завелося. Ви в Забайкальському окрузі були?
скажу, хотя у меня нет необходимости защищать Россию.
Є. Ви цим і займаєтеся постійно.
Совершенно не ставлю такой задачи. Но факт остается фактом.
Ви займаєтеся цим постійно.
Я вот об этом. Вот об этом. И пусть твои, те, которые там тебя служат, пусть они это тоже слышат.
Ви громадянка Молдови.
Факт остается фактом.
Ви громадянка Молдови.
Чтобы сравнивать кого-то с Россией, мало того, я была в Германии, я была в Бельгии, я была в Париже, я много где была, у меня есть чем сравнить.
І що, і що? І що, і що, і що ви там бачили? В Парижі, в Бельгії?
Я все бачила, я все бачила.
Бельгія живе гірше, ніж Росія, ви хочете сказати?
Ну, того, что в России, я в Бельгии не увидела, а тем более в Париже.
Наприклад, наприклад, наприклад.
Вот и все.
Ну, наприклад.
Наприклад, я не увидела ту чистоту, я не увидела людей очень приятных, которые добрые, понимаешь?
Так. Чистоту. Добре, які вже знищили сотні тисяч українців, це добрі люди, по-вашому? Ви серйозно? Да я вам зараз, ви беріть зараз, кладіть у себе замість Молдови Україну і заходіть на Росію, наберіть. Хто вас не знає, і ви почуєте, які вони добрі, і що вони бажають українцям. Про що ви говорите?
Остановись, а то звук выключу или уйду. Остановись. У меня только один вопрос.
Про що ви говорите?
Тебе хватит места в самолете? Или будешь цепляться за крылья, <laughs> как афганцы? Все, будь здоров. Ты меня напугал, я уже страшно испугалась, я боюсь. Теперь не знаю, куда, где мне искать пятый угол. Даже понятия не имею.
Знайдете. Шостий, шостий знайдете.
Очень боюсь. Все.